Citroen Xsara Picasso, дві тисячі другий рік. Отака вона, ну. Така в неї морда. Так. Е, значить, дві тисячі другий рік, один і вісім бензин з газом. Значить, будемо міняти масла, фільтра, будемо міняти масло, будемо міняти масляний фільтр, топливний фільтр, повітряний і фільтр салону. Якщо вас це інтересує, то залишайтеся і ви це все побачите своїми очима. Відкрутимо таку от пробочку. Так, ключик на двадцять один, удлинитель. Так, закручується вона тут. Ну і масло собі стікає. А ми що робимо? А ми йдемо відкручувати масляний фільтр. Так, масляний фільтр знаходиться у нас в такому очень, я б сказав, незручному місці. Я використовую такий от ключ. Так, накидаю цепок. Тут якось так мало місця, але, але він захвачує. Ну, одною рукою не хочу захвачувати. Ладно. Ну, коротше, я вже його почти почав розкручувати. Зараз відкручуємо. Ну і ставимо новий. Наступне буде міняти топливний фільтр. Топливний фільтр у нас іде от такого плана. Так, може комусь все-таки треба його номер. Отакий. Все, спускаємося в яму і дивимося. Значить, біля заднього колеса пасажирського є бак. І біля бака от ми бачимо наш фільтр. Тримається він на такій, на такій скобі, треба буде її зараз тут відщолкнути, освободити його і потім просто зняти цих два фітінга. Один, другий. І вчепити новий. Так, стрілочка тут повинна бути у нас. А, в принципі, стрілочки, якщо і нема, то такої, бачимо, да, тут рубіжок туди. Значить, ставимо так. Може є, є, ага, є, стрілочка є. Отак, значить, воно і туди йде. Так, значить, цю скобу не чіпаємо. Топливний фільтр, значить, зняли ми одну цю. Звідси такий напорище хороший пішов. Бензонасос держить давлення. Все, тепер зняли ще другий. Все, це у нас готово. Тепер беремо новий. Знімаємо. Так. Надіваємо. Де ти там дівся? Де ти там? О! Єсть, так. Тепер знімаємо акуратненько другий. О. Все, єсть. І ставимо його точно так само на місце сюди. О. О, тут воно защолкується тут. Все, фільтр на місці. Значить, фільтр сразу закручуємо масляний фільтр. Ну, ось до його номер S. Ось так. Собственно говоря, отакий його фільтр як фільтр. Ідемо і вкручуємо. Вкручуємо руками і потім в кінці ще, може, чуть-чуть підтягнемо, чуть-чуточку. Хоча ні, вкручуємо руками, а потім заведемо, якщо будемо мокріти, то тоді, значить, докрутимо ключом. Бо якщо закрутимо зараз ключом, то потім відкручувати буде через зубило, через пробой.
Так, пробку закрутили, масляний фільтр закрутили, тепер заливаємо масло. Привіз, власне, таке п'ять ве сорок, чотири з половиною літра. Значить, будемо заливати чотири літри, потім заведемо і подивимося уровень. Якщо треба долити, то ще долиємо. Але я думаю, що чотири літри, мабуть, хватить. Ну, побачимо. Так, наступне ми замінюємо повітряний фільтр. Ага, в принципі, цей хомут можна. Чотири болтика відкрутили, хрестикова отвертка, так? Навіть цей хомут можна і не розкручувати. Так, ось ми бачимо повітряний фільтр. Бачимо, в якому він стані. Я б сказав би, що з цієї сторони обично завжди він чистий. А тут виходить, що він дуже грязний. Тут прям вообще, так. Ну і ось, до, собственно говоря, новий. Ось до його номер. Ну, собою представляє примерно теж такий самий, я думаю. Так. Отак виглядає новенький. Трошки є різниця. Все, і тепер беремо. А, зараз видуємо все звідси, але тут нема що й видувати. Добре, воно там глибоке, як пропасть. Вставляємо. Так, туди. Або ще лучше можемо ставити сразу сюди. Так ще краще. Воно тоді точно защелкнеться. О! Отак, щоб воно тут все стало. О. І точно так само я зараз туди попадаємо. Ага, ну, в общем, в общем, ви поняли, да? Попадаємо назад на болти і просто чотири болтика закручуємо. Наступне, що ми будемо замінювати, це буде фільтр салону, так? Отут спереді ми бачимо три таких, три таких е, пластикових е, якби гаєчки, так? Ми їх зараз відкрутимо і знімемо кришечку і вже не доберемося до фільтра салону. Так, ще один остався. О, о, так. І знімаємо кришечку. Так, кришечка є. Так, і фільтр салону. Бачимо, він дуже грязний. Бачимо, як він стоїть. Ось до тут вже палець влазить мій, да? Так, бачимо стрілочка, що туди воно проходить. Так. Точно так само ми новий поставимо. І бачимо, в якому він гарному, можна так сказати, стані, да? <laughs> Що з одної сторони, що з другої.
Добре, викидаємо. Так, новий фільтр має отакий от номер. Звісно, він тут не має самої цієї, так як там був якийсь поролончик. Тепер що? Тепер беремо його просто отак туди вставляємо. Акуратненько, щоб не пом'яти. Отак. О! Заправляємо хорошенько. Тут маємо такий рубіжок. О, і все. І тепер ставимо кришечку на місце і закручуємо. Так, що стосується маслів. Значить, маємо тут скільки? чотири з половиною літра. І всі ми туди залили. Так. Витягуємо щуп і ось до, я не знаю, там на камеру видно, не видно. Ну, коротше, максимальний уровень. чотири з половиною літри зайшло максимально. Тобто ви можете брати четверочку, там буде, ну, ось такий о, примерно. чотири літри сюди входить. Ну і все. Якщо даний відеоролик вам чимось допоміг, сподобався, підписуйтесь, ставте лайки. Всім вдалих замін!